Доросле життя – не пустка, а простір для нових досягнень. Нині перед випускниками будинків-інтернатів ставлять дорослі завдання, аби підказати, як в майбутньому поводитись в складних ситуаціях. Загартування дітей взялися волонтери фонду «Майбутнє сиріт». Готують підлітків зараз, допоки вони на порозі самостійного життя. Бо, кажуть, без досвіду і опори сироти часто падають духом, стикнувшись з труднощами. Тож молоді наставники загартовують дітей не лише теоретично, а й на кухні, в спортзалах і в польових умовах.
Анекдот, я розкажу анекдот.
Давай.
Коротше, десь там. Цей. Слухайте мене.
Гурт по десять учасників. Всі вони вихованці різних дитячих будинків. Нині це команда. Живуть у лісі, дотримуються розпорядку і змагаються за звання кращих. Рейтинг здобувають за кількістю балів.
У мене є точка лабіринт. Вони мають зав'язаними очима пройтися по цьому лабіринту, не торкаючись шнурка. Насправді це є дуже цікаво, оскільки ця, ця гра розвиває командний дух, вона розвиває відчуття лідерства, і діти вони можуть один одному підказувати, як це все пройти.
Давай, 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 давай.
Ні, ще Став, Став.
Ні, ні, ні. Да, да, да.
Наступне.
Давай, давай, давай.
О, да, да, І сюди в бік.
да, да.
Є.
Є завдання, які вчать дітей дослухатись один до одного, наприклад, передавати слово мовчки.
Таню, треба до нього. Ти поняв, що це за буква? Ти знаєш цю букву?
Г англійська.
На основі фізичних вправ вчаться бути гнучкими, долати перешкоди і комплекси.
В цьому випадку я вже знаю друзів і вже можу їм довіряти.
Правою рукою. Раз, два, три.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Валентина Тивонюк, колишня вихованка сиротинця, рахує бали. Каже, вболіває за дітей, як за себе.
Вчаться спілкування так само. Вони ж нікого нас не знають, так само ми їх не знаємо. Згруповуємося.
Для більшості вихованців цей табір – останній дитячий клопіт перед дорослим життям. сімнадцятирічний Володимир Ратушняк за місяць стане солдатом. Нині почуття невідомого тривожать хлопця.
Ні, ну мені і хочеться, і не хочеться піти в армію. Ну хочеться якось, щоб було самостійне життя, і хочеться ще в школі побути, бо як вчився зі всіма друзями, там спадаємося, кожен буде в іншому кутку.
Подібні емоції безпорадності уже подолав сімнадцятирічний Юрій Кошіль. Він два роки тому покинув дитячий будинок. Нині – студент. За цей час навчився самостійно давати раду своїм проблемам, але, каже, саме підготовка на тренінгах дала основу.
Я не знав, як чай зварити, не знав, як зробити канапки, не знав, як бараболі почистити, мівіну запарити, я не знав того.
Ну, як нам тренери пояснюють, Андрій, Іра і там всі різні тренери, то мені вже легше стало, я вже вмію все варити.
Три місяці тому півсотні вихованців дитячих будинків-інтернатів вперше прийшли на курси на порозі самостійного життя. Щовихідних вони працювали з наставниками і вчились дорослішати. Координатори проекту підсумовують – змінювались діти на очах.
За період проходження дітей цієї тренінгової програми «На порозі самостійного життя» ми спостерігаємо, що діти стають більш відкритіші, вони стають більш впевнені у собі, вони знають вже тих людей, дорослих, до яких можна звернутися, коли в них виникнуть проблеми після інтернатного закладу.
Наставники гордяться своїми вихованцями, але поблажок не роблять. На підсумковому тренінгу завдання важчі, ніж на лекціях. Дітям не підказують.
Тягни. Тягни, витягуй, що там є, які продукти. Вони витягають кульок з певними продуктами і вони думають, що з нього можна зробити, яка це має бути страва. І я їм кілька запитань орієнтую, де її можна використати і наскільки, наприклад, з цієї кількості продуктів, наскільки це чоловік можна розрахувати.
Одне з останніх завдань – пошуки скарбу. Та продуманий квест так, що досягнути результату діти зможуть лише об'єднавшись.
Тому що коли ми працюємо командою, коли ми працюємо в групі, коли ми не надіємося тільки самі на себе, а відчуваємо підтримку інших людей і бачимо, що дійсно інші люди нам можуть бути потрібні, і ми можемо бути потрібні іншим людям. Це насправді, ну, надихає людей, це насправді дає якесь таке впевненість в майбутньому, що я не є сам, що я є ще з кимось, що я завжди можу мати підтримку, я завжди можу до когось звернутися.
Вже цього літа кожен з учасників тренінгу здасть вступні іспити і переступить поріг дорослого життя. Наставники твердо вірять, що їхні вихованці впораються з усіма труднощами.